Після закінчення восьми класів у сиротинці Анатолій ОНОПРІЄНКО вступив до Малинського лісового технікуму. Однак навчання не склалося, він часто бився, пиячив і скоював крадіжки. Він провчився лише два курси, а далі був виключений за неуспішність. Згодом ОНОПРІЄНКО був призваний до армії, де зазнавав частих побоїв. Після служби він поступив до морехідного училища, де активно займався спортом, зокрема карате. Ставши матросом, він об'їхав весь світ, добре заробляв, користувався популярністю серед жінок. Під час своїх поїздок він дуже заздрив людям на Заході, які жили багатше, ніж населення СРСР. ОНОПРІЄНКО вступив до КПРС, займався контрабандою і крадіжками, але жодного разу не був спійманий. У 1986 році через конфлікт з керівництвом він назавжди покинув мореплавання. Після цього ОНОПРІЄНКО працював пожежником, він мав дружину, сина, великий будинок, багато грошей і цінних речей. Він купив собі мисливську рушницю і вступив в товариство мисливців та риболовів. Він добре працював, мав позитивні показники, зростав за званням. Проте восени 1989 року він покинув родину, забрав всі сімейні заощадження і поїхав у невідомому напрямку, не даючи про себе знати близько 6 років. Цікаво, що в юності ОНОПРІЄНКО мав всі шанси на нормальне життя, освіта, робота, сім'я.